Я майже два роки тому почала зі своїм хлопцем вести подкаст на Ютубі. Ми хотіли саме поширювати український контент, робити це українською мовою. І спочатку це було про якусь психологію, стосунки, саморозвиток, те, що нам було близько і важливо. А потім ми також більше почали входити в якусь тему культури, освіти. Працюємо над «Синергією», це наш такий основний проєкт. Він зараз виходить на подкаст-платформах і на Ютубі. Ми хочемо ще більше його розвинути саме на Ютубі, <laughs> набрати якомога більше підписників. Для цього ми не тільки вже випускаємо якісь саме подкасти як випуски, а й придумуємо якісь нові формати для того, щоб якомога більше аудиторії залучати. А також у нас там є, наприклад, книжкова синергія, там, де ми розповідаємо про книжки, тому в усіх можливих форматах це робимо. Цим проєктом ми хочемо зібрати навколо себе ком'юніті таких свідомих молодих українців і займатися в першу чергу просвітницькою діяльністю. Незважаючи на те, що війна – це доволі важкі події, але вона саме допомогла мені розкрити себе і ідентифікувати себе як українку. Ми з хлопцем навчаємося в одній групі на одному факультеті, і ось ми відчули, що нам треба поширювати більше свідомого бачення світу і сприйняття української культури. Я одеситка, я живу тут і нікуди <laughs> не їхала, не приїжджала, тому я, можна сказати, корінна одеситка. Я з дитинства говорила російською, на українську перейшла після початку повномасштабного вторгнення. Це було поступово, спочатку з хлопцем, потім з ближніми друзями, і вже протягом року переходила там і в родині, і в усіх сферах життя. І я вважаю, що українська має звучати, на мою думку, що бути незалежною країною саме під назвою Україна з російською мовою бути дуже-дуже складно, тому що ми маємо поряд такого сусіда, який все, що бачить російською, все називає своїм. Тому якщо ми хочемо бути дійсно вільними і незалежними, нам треба плекати своє. Робимо вам нерви – це організація, я долучилася до неї нещодавно, в липні цього року. Вона займається тим, що українізує Одесу, і вона це робить якимось освітнім культурним контентом.
Так само українізуємо заклади, роблять різні перевірки і проводять мовні ігри. Так само для того, щоб якомога більше людей в Одесі змогли відчути себе в українському просторі.
Тиждень. Катя Кейк знадобився тиждень, щоб змінити вивіски із «Кофейня» і «Кондитерская» на нормальні назви. Ви раді? Я дуже.
Я думаю, що основна мета молоді – це вибороти право бути українцями і розмовляти своєю мовою, плекати свою культуру, тому що саме хто, як не ми, маємо робити все для того, щоб наше майбутнє було українським в Україні і, відповідно, маємо віддати якийсь свій борг, можливо, перед Збройними силами, які нас захищають. Відповідно, поки вони нас захищають, ми маємо тут якомога більше створювати українську Україну.
Зустріла білочка промінчик сонечка, і пішли вони потім удвох.
Мам, я не понимаю, можно по нашему?
Те, що ти мову не знаєш, це моя провина, і ми її обов'язково виправимо.
Добрий день, можно по-нашему?
Своє майбутнє я бачу в Україні, тому що я відчуваю якраз зараз, що мій потенціал якнайкраще я зможу реалізувати тут. І відчуваю якусь відповідальність, що саме я і моє покоління має бути тими рушіями змін, які е, зможуть зробити цю країну такою, якою ми її хочемо бачити, щоб вже там старше покоління, яке трошки звикло до іншого, не змогло е, нічим завадити.